Ринок на старому місці знесли. Три роки тому закінчився термін оренди земельної ділянки, на якій розміщувались торгівельні палатки. За словами директора департаменту адміністративних послуг Сергія Кудлаєнка, на ринку не працювала ветеринарна служба, порушувались правила торгівлі. Про те, що ринок знесуть, людей попереджали. Де шукатимуть вони нові робочі місця, дізнавалась моя колега Марія Бомбело.
Ось на цьому місці ще зранку був ринок. Як ви бачите, тут залишилась тільки одна ракушка, решту вже вивезли.
Демонтуємо ринок староміський. Вивезли більше двох десятків ракушок з староміського базарчика.
У нас люди дружно, мирно, своїми силами нанімали кран, нанімали машину і нас вивозили. В даний момент нам ніхто не хоче йти на уступки, ми не знаємо, кого просити. Беремо ракушку, ракушку загрузили на кран і поїхали додому. Я додому. Мені в даний момент місця немає.
Кожному підприємцю, який там торгував, ми запропонували альтернативу будь-яке місто взяти на ринках міста Вінниці. Там була і промислова група товарів, і продовольча група товарів. Для таких, в принципі, груп товарів, як промислова, обрали там ринок муніципальний. Для продовольчих груп товарів підприємці обрали ринок Маки.
Сьогодні прийшли, побачили такий рейвах. Куди нам тепер піти і що купити? Саме необхідне якусь мілочовку, треба сідати на маршрутку і їхати саме ближче на площадь Перемоги або і на центральний вже ринок, треба пішки ще йти.
Стояв цей, цей базар, тут ринок, і перелавки були там попід магазин. За тими вони купляли там горілку, цю випивку цілу ніч. І цілу ніч було, було там за цими прилавками сиділи, п'янствували, кричали, верещали, співали, потім починали битись, били ті ракушки. І десь в дві-три години ночі я просипався.
Ми домовилися з адміністрацією ринків, що вони укладають угоду з цими підприємцями на рік, тому що вони десь чули, що там хтось через місяць там буде той ринок чи не буде. Угода юридична була б оформлена на рік. І до нового року, це майже три місяці, враховуючи все ж таки сезонну торгівлю перед новорічними святами, вони будуть звільнені від жодних сплат перед адміністрацією ринку.
Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, Ігор Климчук, телеканал ВІТА.